Один осінній прохолодний вечір. Вітер лагідно хитає золоте листя, а двері тихо зачиняються. Після довгого дня нічого не хочеться більше, ніж тепла, затишку і смачної домашньої їжі. На кухні вже чекають продукти від Сквирянки – натуральні, корисні та вирощені з турботою. Починається справжня кулінарна магія. Пухка гречка, багата на вітаміни та клітковину, легко вариться на плиті. А свіжі овочі гармонійно доповнюють смак страви. Усе це з турботою про правильне харчування. Продукти від Сквирянки – це баланс між смаком і користю, основа здорового способу життя для кожної родини. І ось настав момент насолоди. Сквирянка. Обирайте найкраще для здоров'я вашої родини.